Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки за тими чи іншими нотами і водночас вивчаючи звучання того чи іншого аромату з компонентом у комбінації з іншими інгредієнтами. І сьогоднішнє відео буде за запитом, і королева сьогоднішньої добірки – це нота м'яти. Я поділила на кілька груп сьогоднішню добірку. В першу чергу розповім про ті аромати, де м'ята яскраво виражена, і вона також в поєднанні з іншими трав'янистими компонентами. Також буде м'ята в комбінації з цитрусами, з одеколонами та шипрами. І у кількох ароматах буде також м'ята разом із гурманськими компонентами. І перший аромат сьогоднішньої добірки від Different Company, який створила Селін Елена. У мене тревел-версія, і цей аромат причарував мене одразу саме своїм натуралістичним звучанням. М'ята тут заявлена одразу в старті, і вона разом з майораном і з шавлією діє на мене дуже освіжаюче. Я ніби опиняюсь в садку, де велика кількість кущів з м'ятою. Нібито навіть тут і відчувається меліса. Аромат дуже зелений, дуже природній. І тут шавлія, мабуть, з м'ятою один на один перегукуються, тому що я ніби навіть відчуваю і квіточки шавлії, які досить тривалий час лишають свій природній та яскравий, злегка терпкий аромат. І м'ята тут грає насправді першу скрипку, вона досить активна. І, незважаючи на те, що концентрація туалетної води, аромат достатньо відчутний, яскравий. І ось цей шлейф м'ятний, він ніби тебе окриляє, і нібито це аромат не класичної парфумерії, а це ніби якийсь доглядовий засіб або, наприклад, якийсь спрей з ароматом м'яти, який я на себе нанесла. І він діє насправді дуже освіжаюче і дуже-дуже приємно на нього реагують оточуючі. Назви ароматів я, як зазвичай, підпишу у описі під даним роликом. І наступний аромат також з природничим звучанням.
Аквамелефолія – це веганський аромат від бренду Le Coven des Minimes. І аромат створив тато Селін Елена, Жан-Клод Елена. І тут навіть вказано, що у парфумерній композиції заявлений абсолют вербени і аромат заявлений, характеризований як зелений цитрусовий. І справді тут є акорд цитрусу і акорд м'яти разом з вербеною, м'яко трав'янисто, злегка землисто. І аромат не характерно деревинний, як може здаватись, а це ніби молода гілочка, з якої знімається легко кора. І ось цей прошарок між корою гілочки і стеблиною, він віддає сік. І, власне, сам аромат яскраво-зеленого кольору, м'ята тут відчувається, вона не надто гостра і не можу сказати, що вона виходить на перший план. Вона завдяки вербені дещо пом'якшена. Якщо в попередньому ароматі м'ята була разом з шавлією один на один, то ось тут якраз рослинність вербени, така характерна чайність, доповнює м'ятну композицію. Наступний аромат також активно рослинний, 19 березня від Tiziana Terenzi. І тут м'ята обрамлена іншими цікавими зеленими компонентами. Це і розмарин, який додає пекучої навіть гостринки. Тут є також кропива. Кропива віддає свої пахощі тільки коли її розігрієш або залиєш кип'ячою водою, і от той трав'янистий акорд відчувається майже одразу, він ніби випаровується. І, незважаючи на те, що флакон чорного кольору, для мене цей аромат в уяві зеленого кольору. Тут багато і зелених соків, і в той же час тут відчувається і також чайність, нібито це трав'яний чай, в який додали велику кількість зеленого листя і м'яти, можливо, навіть і меліси в тому числі. І інколи я тут відчуваю ще й зелені листочки бруньок смородини або, можливо, навіть і акорд любистку. Дуже природній аромат, він не яскраво мускусний, він Незважаючи навіть на те, що загалом аромати від Tiziana Terenzi, автором яких являється Паоло Теренці, є в концентрації екстракт де парфам, цей аромат відчувається на інтимній близькості, і він ніби етерична олійка різноманітних зелених пахощів ось в цьому флаконі. І для мене це класичний унісекс з невеличким відсотком відхилу у чоловічий бік. Рослинний одеколон від Guerlain авторства Тьєррі Вассер. Це також натуралістична, природничо-трав'яниста парфумерна композиція. Разом з м'ятою тут є розмарин і дещо цитрусових акордів. Це прозорий аромат, це акварельний аромат. Він інтелігентний, освіжаючий. Тут одразу в старті цитруси, злегка кислуваті, щось на кшталт лимону або навіть лайму, тому що лайм додає активності звучання цитрусового соку. І вже потім виходять на перший план саме трав'янисті акорди. Тут є і акорд зеленого чаю, і терпкуватий розмарин. Я вже помітила, що саме нота розмарину досить часто зустрічається у м'ятних композиціях. І це освіжаючий одеколон такого вранішнього настрою. І для мене це класичний унісекс. Є в ньому менше тієї гостроти, тієї різкості, як у попереднього аромату. Тут аромат вже більш пом'якшений. Пом'якшений аромат і від ATELIER COLOGNE, Помело Параді. І тут м'ята також на другому плані, а на першому плані заявлений помело, також гірчинка від грейпфруту і легка квітковість та солодкавість від апельсинового цвіту фльор д'оранжу. Також аромат пом'якшений за рахунок ветиверу, додає навіть такої соковитої природничої солодкавості. І також тут присутня амбра. Тобто це цитрусово-трав'янистий пом'якшений аромат, і я його бачу здебільшого на жіночій аудиторії. Інша інтерпретація м'яти у ароматі від Hermes Un Jardin de Monsieur Li. І тут м'ята вже в комбінації з солодкавим кумкватом. Мені подобається саме смак шкірочки кумквату, він солодкавий, а цитрин кумквату досить кислий. І одразу ось ця свіжість кислуватого кумквату яка поєднана з м'ятою. М'ята тут активно відчувається буквально одразу. І далі аромат розквітає солодкавим духмяним жасмином. Подобається мені ця простота і елегантність звучання аромату. І помітила, що нещодавно на фрагрантиці з'явився акорд «Зелені ноти», хоча у парфумерній піраміді на офіційному сайті заявлені лише три акорди. Дуже приємний, дуже освіжаючий аромат. Він, не сказала б, що на спекотні дні, але на прохолодне літо дуже і дуже приємний та вдалий. Дуже цікава інтерпретація м'яти у парфумерній композиції L'eau Mixte від Патрісії де NICOLAÏ. І вона тут також разом з цитрусами, але вже іншого напрямку. Це не солодкаві цитруси, це суто гірко-кислуваті, грейпфрут, бергамот, лимон. Також тут є бруньки чорної смородини, які ще додають додаткової пікантності аромату. І в парфумерній композиції також присутній ветивер. І ось цей мікс, одразу яскраві цитруси, до яких приєднується активна зелень у вигляді м'яти, все так настільки соковито, зелено, насичено, і аромат заспокоюється акордами теплого ветивера. Дуже подобається мені цю парфумерну композицію використовувати саме у найспекотніші дні. Вона ніколи не заважає, вона нікого не потурбує. Вона справді ніби такий літній прохолодний дощ з м'ятним аспектом. Наступний аромат також про прохолоду L'Eau Serge Lutens з колекції Matin. І за прохолодні акорди тут відповідають альдегіди разом з мускусом одразу в старті. Це ніби ти вдихаєш ковток озону уявного, умовного, разом з цитрусами незначними. Потім аромат починає ніби поєднуватися зі шкірою і розквітає ментол, тобто м'ята, разом з шавлією. Дуже природничий аромат. Він інколи мені перегукується з найпершим ароматом від Different Company. Є в ньому якась ніби така жива і цілюща рослинна вологість. Дуже красивий він, зокрема, влітку, і Мені подобається від аромату отримати задоволення, і я навіть віддаю перевагу тим ароматам, які не надто активні, без яскравого шлейфу. Мені з ними комфортніше, тому що в першу чергу ароматами користуюсь я сама для себе. Ну і, звісно, приємно, коли хтось зробить комплімент на той чи інший аромат. Саме цей аромат, як мені здається, що він не надто активно звучить, але на нього реагують навіть впродовж дня. Тобто я роблю висновки, що від нього лишається такий достатньо потужний шлейф, хоча я його не можу виокремити на інших людях. Такий аромат хамелеон, я б його навіть назвала, як, власне, і все, що створюється в бренді Serge Lutens. Наступних два аромати також представники бренду Serge Lutens. L'Eau Froide у мене попереднє видання і також оновлене у флаконі у вигляді шматка криги. І саме ось в цей аромат я закохалася у найпекельнішу спеку. Це справді ніби ковток холодної води. І аромат достатньо резонансний, тому що тут є і холодна вода, солона навіть, разом з м'ятою, ніби великі хвилі морські були настільки об'ємними, що вони затопили узбережжя і потрапили на м'яту. І ця синергія тієї свіжості, і коли припекло сонце, почали вони звучати дещо інакше. Тут вже відчувається якась різкість, він ніби охолоджує такою високою хвилею холодної води разом з м'ятним акордом, потім гріється, розтікається якимось фантастичним теплом завдяки ладану, і потім аромат нам вже роздає щедро аромати і імбира, гіркуваті, терпкуваті, напрочуд соковиті, і легка перцевість також тут відчувається. І оновлена версія того ж аромату, я його повторила. Вони між собою не надто різняться в звучанні, але деякі нюанси я все ж таки відчуваю. І на цей аромат в мене є окремий огляд, в описі під роликом я залишу на нього посилання. У назві наступного аромату також є натяк на кригу Iceberg Twice. Це матоване скло. Мені так здається навіть, що ніби якийсь кухлик крижаної води. В цьому ароматі відчувається класичне шипрове звучання за рахунок великої кількості зелені. Тут є і тархун, і м'ята. Тут є також ветивер, який дещо підсушує цю занадто активну зелену вологість. І тут є цитруси. Тут є акорди лаванди, і в ароматі є достатня кількість і спецій. Тут є і кмин, і гвоздика, і аромат такий серйозний, якщо можна назвати його навіть міцний, і він, незважаючи на свою бюджетну ціну, звучить дуже пристойно і сучасно. Хоча, можливо, вже і зовнішнє оформлення не надто сучасне, тому що мода дуже стрімко біжить вперед, але це аромат, і незважаючи на те, що він заявлений як чоловічий, інколи мені подобається наносити на себе і насолоджуватись. І для мене це цілком собі сучасна ніша, і щось подібне я навіть відчувала у деяких ароматах від Xerjoff, дуже гідний представник бюджетної парфумерії і з м'ятою в парфумерній композиції. Те саме можу сказати і про наступний аромат, який з чоловічої полички. Це Calvin Klein Be. Класичний чоловічий фужер з цитрусами, з достатньою кількістю зелені. Тут є і м'ята, тут є і зелена трава, і аромат щедро здобрений корою деревини. Він такий освіжаючий, теплий, спецієвий, пряний, дуже-дуже приємний. І м'ята мені вже тут звучить дещо навіть нібито в сухому вигляді. Такий чайний, освіжаючий і аромат, який тонізує. Тьєррі Вассер і Сільвіан Делакурт для Guerlain створили ще один аромат для чоловіків, освіжаючий, м'ятний, з легкою алкогольністю, Guerlain Homme, його назва. У чоловіка є версія засобу після гоління, і також є аромат у концентрації туалетної води. Це вже повтор, не знаю, скільки флаконів було цього аромату. Дуже його люблю. В парфумерній композиції багато м'яти, вона відчувається одразу в старті. Тут є також лайм, нібито навіть м'ята з кубиками льоду у мохіто. Власне, мохіто тут є в парфумерній композиції, і також тут є ром.
І пізніше, коли аромат вже розходиться, я відчуваю в ньому легку солодкавість, можливо, якусь навіть незначну квітковість, щось на кшталт жасмину. Дуже приємна парфумерна композиція для стильних чоловіків, і це парфумерна класика. Ще один аромат з краплею алкогольності – джин, м'ята, ялівець, сік від мандарину та перець з достатньою кількістю ванілі, заявлені у ароматі від Лоліти Лемпіки Green Lover. Цікаве поєднання парфумерних нот, і хоч цей аромат і представлений нам як чоловічий, він для мене є цілковитий унісекс, і у нього дещо подібне звучання і настрій, як у ароматі від Монталь, насичена парфумерна композиція, і можу навіть її назвати гурманською. І наступний аромат також про м'яту з ромом і мохіто від кола парфумерів А-ля Буш. І аромат дуже м'ятний, навіть ментоловий, бальзамічний, цитрусовий, такий насичений, охолоджений, нібито кубик льоду, який ми кидаємо у міцний алкогольний напій, і він випадково потрапляє до рота. І ось ці незначні аромати алкогольності в ньому відчуваються, але в переважній більшості відчувається саме та прохолода і та ментоловість. Парфумерна композиція заявлена як унісекс, я з цим погоджуюсь, дуже приємний і такий дуже рідний, можна сказати, аромат, тому що завдяки цієї алкогольності, завдяки м'якості, яку додає саме бальзам, який заявлений в парфумерній композиції, аромат ніби зливається зі шкірою і ніби навіть звучить якимось засобом по догляду за тілом. І подобається мені ось цей контраст прохолоди, м'якості, алкогольності, міцності і легкої незначної цитрусовості. Аромат ніби привид з минулого. Мій мат від Мацако Масушима нарешті повернувся. Тут м'ята разом з зеленим чаєм, з бамбуком, з кавуном, з чорною смородиною і легкою трояндою. Дуже акватичний, ніжний, переливчатий аромат. Він мені подобається саме у тепло. Це кінець весни, початок літа.
І нестандартне оформлення пляшечки, нібито вже навіть виглядає не зовсім сучасно, тому що аромат 2005 року, але я радію, що повернула його в свою парфумерну колекцію і вловлюю ті такі приємні трав'янисті акорди, тут такі м'ятно-солодкаві, соковиті і вологі акорди, які дуже вдало розкриваються у тепло. А фінальним ароматом у моїй сьогоднішній добірці буде Grace від Comme des Garçons. М'яту я тут відчуваю найменшою мірою порівняно з попередніми ароматами. А для мене в першу чергу це аромат квітково насичено трояндовий в першу чергу. Тут є також і цвіт вишні, є дрібка рожевого перцю, також є цитруси, відчуваються терпкі кислуваті цитруси трішечки в старті, вони дають такий ніби освіжаючий старт, потім вже відкривається квіткова база і інколи з'являється зелень. В якості зелені тут є і м'ята, і базилік. Про цей аромат я також згадувала і в добірці ароматів з нотою базиліку. І потім аромат пом'якшується і нібито звучить навіть замшево. Дуже мені подобається ця гра з моїми ольфакторними рецепторами, тому що аромат дуже багатогранний, дуже цікавий і з акордом м'яти, яка майже невідчутна, але присутня. Такою була моя розповідь про м'ятні аромати, які я з цікавістю досліджувала. Завдяки пані Людмилі, власне, і створене було це відео. Дякую їй за ідею. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені м'ятні аромати. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. На сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!